Як 10 років тому сріблясту і дзвінку свою відчує втому і втішиться цвіркун. Всю ніч він без упину на дрібки краяв час і степову латину озвучував для нас. І оминало лихо його речитатив для нас напнутих тихо жагою двох тятив зірки перекладав він на мову вуст і рук, і серед красноталів то був єдиний звук, що нас вертав безсонних у втрачений на мить притулок тимчасовий обчислених століть. Він тишу ввів у простір, мов душу без прикрас, як 10 років поспіль, як вічність після нас.